Здорова дитина – успішна країна. Живи спортивно, здоровим будеш і сильним. Щотижня наші мегаактивні ведучі Роман Побурко та Дмитро Гончар розповідають вам, нашим любим телеглядачам, про спортивні досягнення українських спортсменів та про те, як важливо підтримувати здоровий спосіб життя. Будемо надіятися, що зіркові спортсмени таки переконали вас обрати в житті правильний здоровий вибір. Принаймні, Український фонд здоров'я переконаний, що програма «Кадрики» на чолі з нашими юними ведучими всіляко сприяють спортивному духу підростаючого покоління.
Привіт-привіт, кадрики!
Ні-ні. Привіт спортивним і активним кадрикам.
Правильно, правильно. Бо якщо б ми з тобою не любили активне життя, як справжні спортсмени, то не опинилися би аж у Києві.
'Cause you're in the know that this show is waiting for you. Ain't no complaints, no time to rest.
Український фонд здоров'я за підтримки Міністерства охорони здоров'я України, Національної спілки журналістів України та Всесвітньої організації охорони здоров'я організував всеукраїнський конкурс журналістських матеріалів на тему «Здоровим бути вигідно».
Рубрика «Спорт Урок» приїхала до столиці на церемонію нагородження конкурсантів. Уся Україна оцінила таланти і нелегку працю телевізійного центру «Кадрики», який надіслав відеороботу про те, як ми заохочуємо всіх займатися спортом.
А ми нагадуємо, що це тепер відомо на усю Україну рубрика «Спорт Урок». Та ми її ведучі та Дмитро Гончар.
Роман Побурко
Transatlantic blow.
Розкажіть нам про цей конкурс. Чим саме він займається?
Цей конкурс, він був задуманий Українським фондом здоров'я ще в кінці минулого року, і основною його метою було взято пропаганда здорового способу життя.
Скільки загалом було надіслано конкурсних робіт?
Загалом нам надійшло 240 конкурсних робіт, і ці конкурсні роботи були буквально з усієї території України. З кожної з 25 областей, з міста Києва і з Севастополя ми отримали конкурсні роботи.
Що є запорукою здоров'я?
Запорукою здоров'я є правильне харчування, активний спосіб життя, відмова від шкідливих звичок або в випадку молодого віку, так як у вас, це не приставати до шкідливих звичок, відкидати їх від себе. Це якраз є те, що формує здоровий спосіб життя, дозволяє жити здорово, довго і щасливо.
Чим саме займається ваш фонд?
Наш фонд займається різноманітними соціальними проектами, які спрямовані на покращення здоров'я наших співгромадян. Один із проєктів ви бачили сьогодні, є його учасниками цього проєкту. Ще один проєкт, який ми проводимо зараз, це навчання дітей-старшокласників основам надання першої медичної допомоги.
Розкажіть детальніше про роботи переможців. В чому їхня оригінальність?
Вибрали як найосновніший критерій оцінки робіт – це Те, наскільки, ну так би мовити, наскільки роботи, які були опубліковані і спрямовані на пропаганду здорового способу життя, наскільки вони, можна сказати, чіпляли за живе, наскільки вони реально спонукали людей до зміни способу життя. Здоровим бути вигідно!
Здоровим бути вигідно! Роботи конкурсантів оцінювали за багатьма критеріями.
Хто оцінював? Серед членів журі чемпіон світу та Європи, олімпійський призер з плавання Денис Силантьєв.
Також відомий український стронгмен, володар титулів «Найсильніша людина України» та «Найсильніша людина світу» Василь Вірастюк та ще багато поважних людей. Чи важко було оцінювати конкурсні роботи?
Конечно, всегда оценка связана с большим напряжением и опыта, и знаний, и эмоций.
Звичайно, завжди оцінка зв'язана з великим напруженням досвіду, знань та емоцій, тому, мабуть, було важко.
Поэтому, в общем-то, да, было трудно.
Що, на ваш погляд, було найважливішим у поставленому перед журналістами завданні?
Хотелось бы, конечно, чтобы журналист выбил эмоцию из того, кто смотрит и кто слушает.
Хотілося би, звичайно, щоб журналіст вибив емоцію з того, хто дивиться, та того, хто слухає.
Розкажіть про свої враження від конкурсу. Чи сподівались ви на перемогу?
Враження, напевне, найкращі, дуже позитивні і дуже приємно. Конкурс проведений, хоча організатори кажуть, що вперше проведено, але на найвищому рівні, так думаю я. І, власне, все дуже чудово. Я не сподівалася на перемогу, але сподівалася, що буде відзначена моя передача. Знаєте, найвища перемога – це та перемога, коли тобі люди сторонні кажуть, що от передача зачепила, передача змінила їхнє життя.
Про що саме ваша робота?
Моя робота про основний її сюжет про хлопчика, який, власне, повинен був через лікарську недбалість залишитися інвалідом на все життя. Але завдяки спорту, завдяки здоровому способу життя він залишився красивим, розумним і щасливим юнаком.
Тримайте тут дві.
Кадрики, ми це зробили! Ми справжні молодці!
Ну, не будемо самі себе хвалити. Просто будемо знати, що ми таки найкращі.
Нагородження підійшло до кінця. Так як у нас була доросла конкуренція, нам не вдалося отримати головну перемогу.
Я впевнений, що у нас ще все попереду, а зараз нас чекає незабутня справжня спортивна прогулянка.
Так як ми дуже любимо футбол, то ж ніяк не могли не завітати на стадіон «Динамо» імені видатного тренера та футболіста, багаторічного наставника команди, назву якої носить стадіон, Валерія Лобановського.
Цей стадіон є домашньою ареною футбольного клубу «Динамо». Він вміщує майже 17 тисяч футбольних фанатів. Комплекс стадіону є пам'яткою архітектури та історії українського футболу.
Протягом останніх 10 років збірна України використовувала стадіон для проведення товариських поєдинків. У 2009 році головна команда країни провела тут дві офіційні гри в рамках відбору на чемпіонат світу, в обох матчах відсвяткувавши перемогу.
На цьому стадіоні забивала м'яч у ворота суперника не одна всесвітньо відома футбольна команда. Серед таких Ліверпуль, Локомотив, Порту, Валенсія, Арсенал, Інтер, Барселона та багато інших.
А ось це не менш відомий національний спортивний комплекс «Олімпійський», головна спортивна арена України та один з найбільших стадіонів Європи.
З усіх спортивних арен, що готуються до чемпіонату Європи з футболу 2012 року, національний спортивний комплекс «Олімпійський» найбільший. На трибунах розміститься майже 69 тисяч вболівальників.
Під час Євро цього року тут планується провести три матчі групового турніру. Перший з них – матч відкриття турніру в групі Д за участю збірної України, чвертьфінал та фінал турніру, який на цій арені 1 липня вже цього року.
Нагадаємо, у столиці України пройдуть матчі групи Д між Україною, Швецією, Англією та Францією. Київ багатий на історію. Розповідати про досягнення наших спортсменів можна дуже довго.
Але головною метою нашого приїзду до столиці було нагородження конкурсу «Здоровим бути вигідно», який ми не пропустили і активно взяли у ньому участь.
Все-таки спорт – це здоров'я і успішне життя, таке як у відомих спортсменів.
З вами були ми, ведуча рубрики «Спорт Урок» Дмитро Гончар Папа.
Та Роман Побурко. Па-па! До зустрічі у рідному Львові!